Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
І розпочнемо з підсумків сьогоднішнього саміту НАТО. Військова допомога Україні цього року може перевищити рекордні 50 мільярдів доларів, які зафіксували минулого року. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте на саміті Альянсу у Гаазі. За його словами, першочерговим завданням залишається збереження боєздатності українських сил. Це, на думку генсека, є критично важливим як для подальшого стримування Росії, так і для створення передумов до укладання справедливої мирної угоди або припинення вогню. Щодо Європейського Союзу, блок надасть Україні 36 мільярда євро цього року, щонайменше 10 мільярдів Київ уже отримав в межах допомоги. Про це йдеться у проєкті підсумкового комюніке засідання Європейської ради, яке Суспільне має у розпорядженні. Держави НАТО зобов'язалися допомагати ЗСУ за рахунок оборонних витрат. Члени Альянсу погодилися на саміті збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП. Партнери зараховуватимуть допомогу Україні та внески у її оборонну промисловість до підрахунку власних витрат на оборону. Рішення, до речі, підтримали усі держави-члени, включно зі Сполученими Штатами Америки та Угорщиною. Саміт НАТО також визнав Росію довгостроковою загрозою для усього Альянсу. У межах саміту НАТО президент Володимир Зеленський провів серію двосторонніх зустрічей з міжнародними лідерами. Серед них і Дональд Трамп. Зустріч Зеленського та Трампа тривала приблизно 50 хвилин. Журналістів після зустрічі не запросили. Про це повідомили кореспонденти Суспільного. Тим часом президент Зеленський заявив, що це була тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру, а також як захистити людей. Деталі Зеленський пообіцяв оприлюднити згодом. І після зустрічі Трамп зробив низку заяв. Зокрема, він сказав, що Путін, можливо, хоче захопити інші країни, які перебувають за межами України. Також Трамп заявив, що не обговорював припинення вогню із Зеленським. Він просто хотів побачити, як у нього справи. Американський президент додав, що Зеленський був дуже милим сьогодні, таким як ніколи, і тому він поговорить із Путіним про завершення війни. А його слова про припинення війни в Україні за 24 години, звісно, були саркастичними. Це найскладніша війна, визнав Дональд Трамп. Віктор Орбан пообіцяв блокувати вступ України до Європейського Союзу та НАТО. Таку заяву угорський прем'єр зробив після прибуття на саміт НАТО у Гаазі. Він вважає, що можливе приєднання України до Європейського Союзу несе ризик ескалації війни для Європи. При цьому він наголосив, що не бачить у Росії реальної загрози для НАТО.
Економіка.
Кабінет міністрів схвалив зміни до державного бюджету для покриття дефіциту на армію. Мова загалом про 400 мільярдів гривень. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, документ скоро мають внести у Верховну Раду. А яка причина такого рішення Кабміну, у коментарі для FM Галичина розповів економіст Олег Пендзин.
Чому виникла необхідність збільшити видаткову частину бюджету на 400 мільярдів? Через відсутність воєнно-технічної допомоги зі сторони Сполучених Штатів Америки на початку цього року для того, щоб забезпечити боєприпасами і зброєю Збройні Сили України, відбувався процес, який називається наближення видатків. Тобто ті видатки, які Міністерство фінансів і Міністерство оборони планувало наприкінці року, вони вимушені були профінансувати в лютому, в березні. Тобто загальний обсяг недофінансування на той момент був 200 мільярдів гривень. Але через те, що по суті на цей рік фінансовий, та й поки що ми з вами бачимо проект бюджету на 26 рік Сполучених Штатів Америки не передбачає жодного цента допомоги Україні, треба шукати гроші для того, щоб перекривати ті видатки. Тому до кінця цього року ще запланували додатково 200 мільярдів, які, по ідеї, мають перекрити ті потреби, про які я зараз говорю. Але це не остаточна цифра.
Кримінал.
Суд оголосив дату та час нового засідання щодо міністра єдності Чернишова. Запобіжний захід обиратимуть 27 червня о 9-й. Нагадаю, напередодні підозрюваний у корупції віцепрем'єр Чернишов попросив суд перенести засідання про обрання йому запобіжного заходу. Він пояснив це плановим днем засідання Кабінету міністрів та урядової наради, що передбачає його особисту участь. Раніше засідання планували на сьогодні, потім на 26 червня і лише зараз оновили дату. І до теми: після вручення підозри оточенню Чернишова міністр просив продовжити відрядження за кордоном. Про це пише «Українська правда» з посиланням на відповідь НАБУ. Зокрема, бюро підтверджує, що Чернишов вирішив не повертатись в країну після того, як його оточення отримало підозри, а натомість почекати. Причому почекати він вирішив у той самий день, коли правоохоронці запідозрили його колишніх підлеглих 13 червня. Поверненням міністра, за інформацією джерел УП у політичних та правоохоронних колах, займалась навіть розвідка. Наступного дня після прибуття в Україну, за інформацією джерел УП, Чернишов попросив не вручати йому підозру вранці, щоб він міг відвідати засідання Кабінету міністрів. Крім того, Чернишов 25 червня проігнорував засідання Вищого антикорупційного суду через засідання уряду. Проте у порядку денному засідання Кабміну він не є доповідачем по жодному питанню під час засідання.
Тернопільщина.
У Тернополі виділили понад 1,7 мільярда гривень на благоустрій громади. Водночас на армію виділили значно менше. Скільки коштів уже спрямували на ці сфери, які витрати ще планують і що про це думають жителі громади, далі розповість наша кореспондентка Олеся Липчак.
У Тернополі на цей рік передбачили понад 1,7 мільярдів гривень на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, благоустрій населених пунктів, це також і ремонт тротуарів та вулиць. Ці кошти також спрямують і на утримання ліфтів, технічне обслуговування житлового фонду, а також будівництво об'єктів житлово-комунального господарства. Водночас на допомогу війську вже витратили понад 60 мільйонів гривень.
Тож, чи достатньо такої суми на підтримку наших воїнів і чи на часі зараз ремонти доріг? Саме з таким питанням кореспонденти FM Галичина вийшли на вулиці Тернополя і запитали людей їхню думку. А результати зараз почуємо.
Навіть в час війни міста мають розвиватися, а не стояти на місці. Треба шукати баланс і встигати розвивати і місто, і, звісно, беззаперечно допомагати армії.
Загалом, те, що я бачу, то міська рада виділяє кошти на допомогу Збройним силам України. Зокрема, купують дрони, купують теж якусь відповідну техніку. І думаю, що це вже дуже непогано і дуже добре. Стосовно доріг і ремонту тротуарів, можливо, так в Тернополі, то теж вважаю, що це правильно, адже зараз дуже багато ми говоримо про безбар'єрність і вважаю, що потрібно теж враховувати це, і тому потрібно робити все, щоб йти в цьому напрямку.
Мені здається, що наше місто гарно допомагає армії і передає такі речі, як дрони, квадрокоптери. Я вважаю, що цього достатньо. А на рахунок доріг, то я думаю, що завжди потрібно старатися покращувати місце, в якому ти живеш, незважаючи на інші умови. Я вважаю, що це потрібно. Я ставлюсь до цього позитивно.
Взагалі думаю, що місто робить достатньо багато для того, щоб забезпечити армію усім необхідним, щоб покрити якісь потреби і тернопільських бригад, але завжди можна більше і можна краще. Стосовно доріг, які у місті ремонтують, то, звісно, дивно виглядає, коли перекладають асфальт на вулиці, яка цілком нормально виглядає, дорога цілком нормальна.
Ми також надіслали інформаційний запит до Тернопільської міської ради, аби отримати інформацію щодо витрат на благоустрій міста. Окрім цього, наступного разу запитаємо військових, що вони думають про такі витрати і чи достатньо коштів чиновники виділяють на допомогу війську. У західних областях сьогодні сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 19 до 26 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 26. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.